У мене задній фон зелений, все нормально. Итак, презентую вам прикаточні валіки, які використовуються професійними кидальниками для прижимання ковроліну, вініну, ліноліуму і так далі. Тобто, його ще можна тих використовувати Для робіт, прокатки кишенів. Бо ви лозями там, там топаєте, а їх можна використовувати також для кровлі, коли руберові треба з тих, щоб добре пробігти. По ціннику, тут звертається, все розічастує, основні особливості. Висота у нього в середньому десь метр, метр високи, тут десь метр, 70, метр 70, тут висота. вага загальна прикаточних валіків у нас на 50 кг. Фішка в чому? Тут 4 валіки. Вага кожного валіка в середньому 12,5 кг. І в кожного валіка. Комплект, не в комплекті, а в самій конструктиві йде два підшипника. Дуже зручно, дуже буде не скрипітиме йде нічого. Коротше, і дуже плавний хід буде, я так із сказав. Використовується сталь 40Х високовуглі сталь. Далі є ручки, можна носити в можна носити самому, і сіпі є. Знімається ця рукоятка, можна перевозити в автомобілі без питань. Або, наприклад, там перенести з міста на місто в вузьких приміщеннях, щоб пошкодити стіни, можна ручку відчепити і це. Далі є резинові ручки, для ручки, щоб не було повно. Покрас, покраска йде порошкова. І саме цікаве, що кожен валік, він, е, як вам сказати, він, независима підв'язка, дьох макальоп. Можна працювати, якщо підлога не сильно рівна, там бувають такі моменти, да, і треба прижати, то один валік може... О, щоб ви розуміли, у нього вход десь по люфту у кожного валіка десь міліметрів до п'яти, точно є люфт. Мені підказують 3 міліметри люфт. Бо ну, це отлично. Так що, отакий уєсісний кабанчик. Зараз ми цей варіант доставляємо клієнту, ми продали вже два штуки. Не так швидко, як хотілося, звісно, але, і зверніть увагу, е якщо дивитись на конструктив, тому що є ще валіки. Е Дешевші, які самопальні, можна сказати, це цеху виготовляється професійним майстром, який сам колись був кладальником. І він кажуть, врахував всі е, потребності вкладальників, тому що ручка не виступає за валік, по краю валіка, ширина його в нього загальна 50 см. І коли ти будеш працювати близько біля стіни, ти не будеш пошкоджувати стіни. Це саме головне. Ручка на 5-7 мм, це що я бачу. Іде всередину звичайно. Так що дуже зручно. І забути, свої діяються ручні прикапочні валіки, які не зручні в принципі, з ними взагалі активно работать. А так ти раз і пошов. Треба додати вагу, простий спосіб, те, що я пам'ятаю робити. Ти можете свого колегу посидіти і потягнути його, а порожні додатково мішечок якоїсь суміші сухою і мотипродавнику. Виготовляємо під замовлення в середньому 10 днів. Якщо так, так, кому потрібно, звертаємося, а нашого клієнта по здоров'ю може покажу, як він буде його отримувати, щоб ви не думали, що я щось там не доказав. Якщо коротко якось так. Що, так як Аж захекався. Кому потрібно, звертаємося, гарний цінник насправді. Розумію, що вони купуються тільки укладальниками, які ну, якось, поважають себе, поважають, дійсно поважають себе. Якщо ви вкладальник, якого я знаю, дуже добре знаю. То можна буде домовитись про розрочку. Але аванс перший буде 70% зразу. Також ці валіки може придбати і компанії, які з ПДВ, або ФОПи, або приватні, приватні обличчя. Сказав, молодець, ти сірий! Коротше, за валіками до нас.